Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч Кубку Ліги, півфінальний матч, перший матч з двох. Арсенал Мікеля Артети у себе вдома на Емірейтс Стедіум команда приймала Ньюкасл Юнайтед Едді Хау два нуль. Ньюкасл перемагає, і сьогодні я хочу про даний матч поговорити, ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Арсенал чотири три три стартова розстановка в господарів, Давід Рая у воротах, Уільям Саліба, Габріель Магальянс. Пара центральних захисників, Юліан Тімбер, Луїс Скеллі по флангах, Томас Парті, Деклан Райс, Мартін Едегор, трійка півзахисників, Кай Хаверц, Габріель Мартінеллі і Леандро Троссар у нападі. Це стартова розстановка в Арсенала. Ньюкасл чотири три три стартова розстановка в Ньюкасла. Дубравка у воротах, Ботман, Бьорн, пара центральних захисників, Лівраменто, Холл по флангах, Сандро Тоналі, Уіллок, Жоелінтон, трійка півзахисників, Олександр Ісак, Мерфі та Ентоні Гордон у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Ньюкасл Юнайтед. Друзі, тепер давайте про сам матч говорити. В принципі, я вам так хочу сказати, Ньюкасл, в принципі, непогано розпочав перші хвилини. Але в цілому поступово Арсенал все-таки гру розпочав забирати саме під свій контроль. В Арсенала було стільки хороших моментів і справді. Стільки було можливостей в Арсенала, щоб забити, але підопічні Мікеля Артети не реалізували свої шанси. І ось вона, тридцять сьома хвилина матчу. Там Дубравка, якщо не помиляюсь, робить е- довгий виніс м'яча, прям в боротьбу. Там скупчення футболістів Ньюкасла, в кінці кінців Ботман, якщо не помиляюсь, саме він виграє другий поверх, іде скидка відповідна. Далі Мьорфі чіпляється за м'яч, віддає передачу на Олександра Ісака, той виходить на ударну позицію, пробиває Олександр Ісак та забиває. Забиває на тридцять сьомій хвилині, і ось так ось Ньюкасл відкриває рахунок у матчі. І справді дуже далеко, якщо не помиляюсь, саме так все було. Ось іде ось Дубравка вибиває м'яч прямо в боротьбу. Дуже багато скупчення футболістів Ньюкасла. Ботман головою скидає на Мерфі, Мерфі скидає на Ісака, Ісак виходить один на один, пробиває та забиває. один нуль, Ньюкасл забиває, хоча у Арсенала було там як мінімум три гольових нагод було в Арсенала. І три гольові нагоди було упущено підопічних Мікеля Артети. один нуль Ньюкасл повела команда Едді Хау в рахунку, на цьому перший тайм, в принципі, завершиться. Арсенал більше володів м'ячем, Арсенал більше атакував. Арсенал тиснув і справді, я ж кажу, там хороші були моменти. Але забиває саме Ньюкасл. Е, початок другої сорока п'яти хвилинки. Е, Ну, до речі, без замін Ньюкасл забиває другий м'яч. п'ятдесят перша хвилина, шоста хвилина другого тайму. Е, дуже здорово ця атака взагалі-то пройшла по правому флангу, да? Я би виділив би того таки Мьорфі, який віддав передачу на Ісака. Ісак пробиває. Е, Давід Рая відбиває удар, але відбиває прямо перед собою, і Ентоні Гордон пробиває з близької відстані, пробиває та забиває. Забиває Ентоні та робить рахунок у матчі два нуль на користь Ньюкасла. два нуль, після того, як рахунок став два нуль, в принципі, Ньюкасл повністю м'яч віддав Арсеналу. Арсенал на м'ячі, Арсенал позиційно атакує, тисне на ворота суперника. Е, просто команда Мікеля Артети затискала Ньюкасл прям в їхній же штрафний майданчик, але, але забити не вдалося. Не вдалося ось забити підопічним е, Мікеля Артети. Е, в кінці кінців Ньюкасл дотримав ось цю перевагу у два м'ячі, ну і в кінці кінців підопічні Едді Хау у першому матчі перемагається. До речі, друзі, статистика: сімдесят тридцять контроль, двадцять три сім удари, три чотири удари в площину. До речі, да, двадцять три удари в Арсенал, але лише три удари в площину. Ну, в принципі, в Арсенала там було достатньо гольових шансів, щоб забити. Мартін Едегор там настворював дуже багато, справді, моментів для партнерів по команді. чотири удари в площину в Ньюкасла. сімдесят тридцять контроль, велика перевага Арсенала за контролем м'яча, одинадцять один за кутовими. В принципі, тут також перевага дуже велика в Арсенала. Якщо дивитися статистику гольових шансів, дуже показова статистика, шість два, шість гольових нагод було в Арсенала та шість гольових нагод було упущено. У Ньюкасла було дві гольові нагоди, і свої гольові нагоди команда Едді Хау реалізувала. п'ятсот сімдесят одна передача в Арсенала, п'ятсот передач були точними, вісімдесят сім відсотків точність передач Арсенала, двісті п'ятдесят вісім передач точними були в Ньюкасла, сто вісімдесят дев'ять передач були точними та сімдесят три відсотки точність передач. Відповідно, два один за офсайдами. З двадцяти трьох ударів три удари в площину в Арсенала, десять ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт, десять ударів заблоковано було. Е, у Ньюкасла сім ударів, чотири удари в площину, два удари повз ворота, один удар заблокований був. По успішних відборах також була краща команда Мікеля Артети, десять успішних відборів Арсенала, сімдесят шість Відсоток успішності. У Ньюкасла їх було чотири та шістдесят шість відсоток успішності, відповідно, два два за сейвами, дванадцять сорок вісім по винісі м'яча, дуже показова статистика. Ньюкасл набагато більше тут відбивалась команда Едді Хау, п'ять три за перехопленнями, ну і дванадцять порушень правил в Ньюкасла, три жовті картки, в Арсенала шість порушень правил, одна жовта картка. Найкращого футболіста матчу я би обрав би Мьорфі. Да, друзі, не Олександра Ісака, який забив гол, не Ентоні Гордона. На мою думку, це Мьорфі. Мьорфі провів шістдесят п'ять хвилин, віддав гольову передачу, ключову роль зіграв в другому забитому м'ячі. В принципі, дуже хороший матч від Мьорфі взагалі. Не знаю, мені якось Мьорфі більше за всіх сподобався. Я саме його оберу найкращим футболістом матчу. А, друзі, якщо зараз підводити підсумок цього матча, ну, я все-таки вважаю, що не по ділу ось Арсенал програв. Арсенал на поразку ж точно команда Мікеля Артети не награла. Но шість гольових нагод було в Арсенала, шість гольових нагод упущено було. В Арсенала було достатньо шансів, щоб забити. Ну, просто ось бувають ось такі матчі, де що ти створюєш моменти, але не забиваєш. Але Ньюкасл перемагав, ну і не скажеш з одного боку, що це і не по ділу. В принципі, Ньюкасл дуже здорово зіграв, особливо другий тайм, я вважаю, другий тайм ідеальний. Тому що при рахунку нуль нуль, в принципі, ну, скажімо так, Арсенал більше моментів створив. Вже після переваги, тобто коли вже Ньюкасл, ну, коли тут у Ньюкасла вже була перевага, в принципі, моментів в Арсенала стало менше. Так як, знаєте, так як гольових, і справді. Але вони все одно були, і все одно команда Мікеля Артети вона могла відігруватися. Але трішки Арсеналу не пощастило. Вболівальників Ньюкасла вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Арсенала не засмучуйтесь в будь-якому випадку. Ще є матч відповідь, і все буде вирішуватися на Сент Джеймс Парк у лютому місяці. На початку лютого, якщо не помиляюсь, будуть матчі відповіді. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.